На комісію винесено шість питань. Перше питання про затвердження поточних індивідуальних нормативів використання питної води кооперативу Джерельце 2. Поясните?
Так, я поясню. В селі Балабанівка обслуговуючий кооператив «Джерело 2» надає послуги населенню та іншим особам з постачання води. На даний час в нього підходить термін закінчення ліцензії і закінчення терміну дії нормативів. Закон про надання, про постачання води та водопостачання передбачає, що ці нормативи мають затверджуватися з органом місцевого самоврядування. Відповідно до вказаних термінів, кооператив «Джерело» звернувся до відповідної ліцензованої організації, щоб розробили йому ці нормативи. Ця організація розробила ось такі нормативи. Вона обстежила їхній водогін і розробила нормативи. Що я хочу сказати? Чинне законодавство передбачає, що втрати води, поточні галузеві втрати води не повинні перевищувати 280 кубічних метрів води на 1000 метрів кубічних води, тобто не більше третини. І технологічні витрати не повинні перевищувати більше 50 метрів кубічних води. В них становить 22 метри кубічних води. Разом їхні витрати будуть становити 139 метрів кубічних води. При обрахунку з обсягів споживання води, які вони споживають на рік, їм організація нарахувала 4 тисячі метрів кубічних води на рік втрати. Вони звернулися в управління для погодження цих розрахунків, звернулися в Вінницьку обласну адміністрацію управління розвитку. Управління дослідило ці розрахунки і дала своє погодження, що ці розрахунки правильні. Відповідно, тепер до чинного законодавства вони звернулися до нас з цим пакетом документів, щоб для того, щоб продовжити роботи по отриманню ліцензії, їм необхідно погодження затвердити ці поточні розрахунки на сесію органу місцевого самоврядування. Тому вони звернулися до Оратівської селищної ради для того, щоб отримати ліцензію і дати можливість людям надавати послуги з Це водопостачання, тому що вони, ну, не зможуть надавати, брати плату за це, цей кооператив. То це вони от проводять таку роботу.
Це їх місцевий кооператив, так?
Так, да, це їхній місцевий кооператив. Вони ліцензію мав, вона закінчується, це вони хочуть продовжити термін дії цієї ліцензії. Це так.
А це вираховані ці куби, це вони що там, не можуть більше брати, менше брати, чи воно не впливає ні на що?
Ні, це технологічні втрати. Тобто та організація приїхала, обстежила їхній водогін, обдивилася, і це ж все рівно, знаєте, десь прорвало, втратилась вода. Технологічні втрати це тобто десь поганий насос, наприклад, десь поганий ще щось, і десь вода через технологічні втрати, десь воно, вони це все обрахували, і вони, ну, і встановили, що вони не і державою встановлені ці норми втрат, технологічні і індивідуальні ці втрати.
Прориви.
І вони встановили, що ці норми їхні витрат, ну тобто система водопостачання, вона відповідає вимогам, яку встановлює держава. І тому вони просять для подальших етапів отримання ліцензії от затвердити ці поточні індивідуальні технологічні нормативи використання води.
Норми.
Оце так.
Хорошо. Голосуємо. За.
Питання розглянуто
Рекомендовано.
і рекомендовано на розгляд сесії.
Добре, я вам дякую.
Тепер приступаємо до, я так зрозумів, до освітянських питань. Про припинення освітянської діяльності шкільного відділення Оратівської початкової школи Вінницького району Вінницької області.
Так, у нас на станції Оратів, ви знаєте, є початкова школа, вірніше, навчально-виховний комплекс. Є дошкільне відділення і початкова школа. Так сталося, що в наступному навчальному році, 2025-2026 навчальному році, там залишається тільки дві дитинки. В третьому класі дві дитинки. Організувати, зрозуміло, що навчальний процес в шкільному відділенні це вже нереально, просто нереально. Дві дитини це третій клас.
Це перший клас чи це третій клас?
Да. Вони випустили і не набирають перший клас, тому що діти поїхали, частина дітей в Оратів їздить, там, по суті, у нас станція Оратів розводиться. Частина дітей навчається в Лопатинці, частина дітей навчається в Оратові. І треба забрати цих двоє дітей, от, або в Лопатинку, або в Оратів, це вже вирішать батьки, куди вони захочуть цих дітей, бо індивідуальне навчання фактично воно гробить дітей. Ну, тому ми пропонуємо призупинити поки освітню діяльність в шкільному відділенні, залишити дитячий садочок працювати.
В садочку скільки дітей?
Більше 10.
Тут 12 щось тут писали.
Ну, це вони ж пишуть ще вони заяви, це таке.
Ні, 12.
Більше 10.
Дві дитини точно не буде ходити.
Питання точно.
Да.
Директор школи тримати
Що вчителів трошки треба? На дві дитини скільки треба?
Ну, для вчителя одного, один
Ні, там один вчитель, це
Один?
вчитель.
початкова. Це один вчитель. Для чого?
Ну, але так, дві
Це ж початкова школа. Ну, <laughs> дві дитині, це точно. Ну що, питання?
Як так, то.
За припинення.
Так, то за.
За. Питання розглянуте. Виноситься на сесію. Так. Третє питання про припинення шляхом ліквідації Животівської гімназії Вінницького району Вінницької області.
Так, у нас,
Це ліквідація.
ви знаєте, що у нас сесію, 58-ю сесію у 2024 році було прийнято план оптимізації мережі, який сформований на основі постанови Кабінету міністрів 245, яка регламентує використання освітньої субвенції, відповідно до якої з 1 вересня 2025 року держава не буде фінансувати школи, де кількість діток, що навчається, менше 45. У нас на сьогоднішній день <clears throat> таких 4 школи. Це Животівська гімназія, Кошланська гімназія, Скальська гімназія і Медівська гімназія. В Животівській гімназії 28 діток. От це по попередніх даних директора школи. Вона врахувала сюди, що в перший клас йде 4 дитини, на сьогоднішній день заяв немає. В перший клас. <clears throat> То фактично там не 28 дітей, а менше. В общем, по-любому 45 дітей не буде. І ми стикаємося з ситуацією, коли на 1 вересня держава повністю фінансувати такі школи не буде. От. <clears throat> Освітня субвенція йде в основному на заробітну плату вчителям. Фонд заробітної плати вчителям Животівської гімназії 2 з лишнім мільйони гривень в рік. Тобто мінус 2 мільйони.
І не можемо зробити ніяке відокремлення тої школи там, як правильно?
філії.
Філію.
Зараз Федір Федорович пояснить.
Так як практикували.
Філія, участок.
Можемо робити філію, але від цього кількість коштів, які прийдуть з державного бюджету, не
На аукціон з державного бюджету.
Не зміню.
збільшиться.
Тобто вони внесли зараз зміни по це, що ті філії, які створюються, ви кажіть до кінця, Федір Федорович, якщо раніше ці філії вони можна було їх, ну, враховували ми по це, що то зараз вони ті філії, що створюються зараз, вони не фінансують.
Ну, вони по-любому не будуть враховуватися в розрахунку освітньої субвенції.
Держава.
Ті філії, які створюються в цьому році. В общем,
На 28 дітей.
Не 12, не 15.
28, ні, ну 28 чи 4, якщо мінус, то 24.
Ну 24, ну може буде, ну 25 буде.
40, 45, нема 20.
Ну як?
Вже цієї норми нема, це ж
Ну все, рік пройшов, 25 вже пройшло.
Да.
В общем,
Да.
45. А слідчий рік даже 60.
якщо реорганізуємо філію, державу ми цим не обманемо.
60.
Держава все просчитала. По-любому все падає на місцевий бюджет.
Вони вже ці побачили ці.
І виходить, якщо філію робимо, то кошти прийдеться тягнути з тої школи, до чого причіпимо цю філію.
Якби це одна школа стояла, а як 4.
До Оратівської.
Да.
Бо причіпимо до Оратівської.
Це треба буде в оратських вчителів забирати зарплату і платити 10 вчителям в Животівці. А якщо забираємо зарплату, значить ми відмовляємося від варіативної складової навчального процесу. Тобто зменшуємо години. Це діти не будуть ні факультативів, ні гуртків, ні додаткових занять.
Ну, батькам же ж ви не докажете, що зменшимо години, закриємо школу, буде краще.
Ми прекрасно.
Чому докажемо? Оратівським докажемо?
Ну, Оратівським докажемо, ну не в селі.
Ну, оратівська дитина замість того, щоб готуватися до мультипредметного тесту, мати додаткові заняття по математиці, по українській мові, вона цього не має. Через те, що ми хочемо зберегти вчителів в Животівці.
Ну, не тільки в Животівці, і Кошланська гімназія, так само Медівська
А в чотирьох селах. Медіївка.
От уявіть собі.
гімназія і Стальська.
Їх треба ще в минулому році. Кошланська, Медівська стояв питання в минулий рік.
Що? З минулого року?
В минулому році впали закривати.
Є різні батьки. А чого 15 дітей з Животівки їздить в Оратів?
Попросилися на рік.
Вони могли б ходити в школу в Животівку. Чому?
І було б 40 дітей.
Вони покинули і пішли в Оратів.
Ну, значить, якісь є підстави.
Ну, підстави, тому що отримати належні освітянські послуги.
Ну, нема вини вчителів, тому що малокомплектна школа, вона вже не відповідає сучасним вимогам, державним стандартам. Не можна навчальний процес, так як зараз вимагає держава, ну, організувати в малокомплектній школі.
Це ж не
Там просто нема учнівського контингенту. Вчитель такий, навіть професор, працюючи в такій школі, він не має можливості розкритися. Вчитель, хочеш чи не хочеш, він деградує. Вчитель коли розвивається, коли піднімає свій фах, тоді, коли в нього є сильні учні, коли багато учнів. Тоді вчитель сам росте. Це все рівно, що хірург, який не ріже, який з нього хірург?
Не оперуй, да.
Льотчик, який не літає, який льотчик? Так само вчитель, якщо в нього немає стимула розвиватися, він не розвивається. Поступово я дивлюся по школах, що поступово вчителі деградують.
Ну, зрозуміло.
От, тому це проблема малокомплектних шкіл. Ми про цю проблему говоримо весь час.
От. Індивідуальне навчання — це взагалі гроб для дітей. Хоч і вчителі розказують з малокомплектних шкіл, що індивідуальне навчання — це таке навчання ідеальне, тому що це панацея від всіх проблем, тому що ми, як репетитори, сідаємо, займаємося. Насправді все це не так. Це все вони вводять в оману тих, хто не знає, що таке індивідуальне навчання. Індивідуальне навчання — це самостійне опрацювання матеріалу. Це учень самостійно, от, наприклад, замість 5 годин математики дається в індивідуальному навчанні 1 година. От. І на протязі цієї години вчитель проводить з ним консультацію. Він вдома опрацьовує матеріал за 5 годин, приходить до вчителя на 1 годину, і вчитель з ним проводить консультацію. Як ти те зрозумів, а чи ти те зрозумів, а там щось пояснив. Все, і через годину його випроводив додому. Оце індивідуальне навчання.
Це основне в цьому процесі, але є ще й матеріальна сторона, це воно не основне.
От, ну саме це, ми на це ж, подивіться, всі роки закривалися очі і тримали ці малокомплектні школи ми до останнього. Ніхто ж їх ніколи не закривав. Завжди йшли на зустріч, але якщо в цьому році вперлося в те, що перестали фінансувати. Не фінансують.
Треба 4 мільйони додатково з бюджету.
Не, якщо 4 школи.
Тут ні, на цю школу. Ми говоримо про одну зараз.
А, ну,
Ні, то там 2 мільйони в рік чи в півріччя?
4 мільйони, а їх 4, то Ні, це вчителям, а ще
2 мільйони зарплата тільки вчителів.
Да.
є технічний персонал, опалення, освітлення,
А ще більше 1,5 мільйона треба на утримання.
Ну. 4 мільйони на рік, то
відповідно, харчування. Да, ну, це мінімум 4 мільйони.
Ми прекрасно розуміємо, що тут оставляються будівлі теж ж безхозні. Їх рік постояло і рознесуть.
будівлі, 10 вчителів, 25 дітей, зараз.
Сама, ну,
Ні, ну дітей ще не будуть возити десь.
Ну, будуть.
Да, 10 вчителів, 10 сімей, 10
ну, з дітьми
Вчителів, вчителів возити.
вчителів без зарплати осталися. Ну, давайте або їх виносимо ці питання на сесію, як там, голосуємо не за, а як там, щоб хай на сесії.
Винести питання на сесію.
Ну то виносимо питання на сесію і все.
виносимо питання на.
А може на півроку брати, робити його.
Дивіться, я хочу таке сказати. Я пам'ятаю, в минулому році стояло теж про 4 гімназії закриття. Ну, і ну, за дві погодилися, і, в принципі, навіть коли таке стояло питання Осичне, пам'ятаєте? Частина з Осичної вже тоді, ну, дали, але діти їхали, це ще не закривалась школа, але частина дітей вже ходила в Оратівку. Це ж, бо вони кажуть, бо тут краще навчання, тут кращі умови для дітей, розвиток, і відповідно, вони ж не просто здобувають навчання, вони ще ж вчаться жити Соціум, да.
Розвиваються вони,
Да, і умови інші.
Да.
Але тоді таки наполягали, ну, і депутати окремі наполягали, чи там, ну, чи більшість, я не пам'ятаю вже так, наполягали, щоб залишити на рік хоча б. От на рік залишили.
А що на обговорення тоді?
Це ми Кошлани лишили І Медівку.
І Медівку. Да. От тоді наполягали про це, що Медівку.
Оце
Ну і воно нічого не змінилося. І на сьогоднішній день вже батьки кажуть, це вже, ну, Степан Коцар спілкувався, депутат, ваш колега Коцар, що спілкувався з батьками, вони, є така частина батьків, що вони кажуть: ні, ми не хочемо зараз тут, тому що діти, ну.
Медівка, я вам скажу чесно, тако між нами, вони щось після цього рішення, вони, в общем, вже почали жити на чемоданах.
То куди вони?
Ні, вони казали, що
Вони просто, що то один рік лишається, що ми будемо те робити, що ми будемо те робити, і вчителі перестали готуватися до уроків. От, і ми як поїхали туди, то в шокі були всі, і діти в тому числі. Діти, ви от враження дитини, ми сидимо на уроці, вчитель працює. Як там працює, це вже питання до вчителя, виходить, і закінчився урок, виходить дитина одна до другої дитини. Каже: ми сьогодні вчителя свого не впізнаємо. Він прямо другий, він такий активний. В общем, діти аж в шокі були від цього всього. І щось, знаєте, і Медівка вмерла взагалі. Вмерла.
Але шкода чому? Це дітей не шкода?
Шкода дітей.
Ні, це батькам треба
саме перше, шкода.
Ні, дітей, що вони не вчаться.
Пішов я в школу Оратівську на збори, зібрав всіх вчителів. От, і трошки затрималися ми на цих зборах, на великій перерві, і вже все, позвонив дзвінок, я вже вчителів відпустив, виходимо ми з їдальні, де там збирав, і ці хлопчики, зараз діти такі, що вони не то, що ми колись боялися вчителя. А що вас збирали, а що там, що вам казали, а що? І це цього Гріші, цього, що пише кругом в Осичні.
Мартинюка.
Мартинюка.
Мартинюка, да. Оце ці діти, хлопчики, до Тамари, класної керівнички, це Іванової. А вона каже: що, що збирали? Відкривають назад вашу Осичнянську школу. І поїдете назад. Вони: ні, ви що, ми нікуди не поїдемо.
Перший рік буде тяжко, на другий рік буде легше, діти в Оратові привчаться, все будуть возитися, їздити, все буде хорошо, але
тут якісь свята, якісь конкурси, змагання без кінця.
У вас оце, Рожична сама перша впала школа.
Ну, в Осичні цих 20 дітей, що воно бідне, воно в кущах там сидить, нічого не бачить.
Яблуновиця.
А, Яблуновиця?
Яблуновиця, Рожична, а потім Угарів.
Хіба, да?
Юшківці.
Ні, Вишківці вже ми недавно закривали, а Рожична в 16-му році, так?
Да, да. А Яблуновиця ще раніше.
А Угарів раніше, ти ж ти кажеш.
Ні, ні.
Ні?
Ні, Угарів усьо.
Угарі давно закрили.
До Рожични чи
Сама перша закрилася Яблунова.
Яблунова.
А потім Угарів.
А потім Угарів.
Ага, і потім Угарів.
Да. Потім Рожична.
Так, давайте виносимо ці всі питання на сесію. Бо зараз нас проголосуємо проти та й не винесемо на сесію.
Ми всі ідентичні.
Ні, його треба виносити якісь рішення, чи лишаєте, чи не лишаєте, тому що люди виходять з відпусток, дзвонять кожен день, питають директора, що мені робити з людьми, чи робити нам ремонти, чи не робити ремонти.
Да.
Я вам скажу, що ті діти, які заявлені на сьогоднішній день, що ті не прийдуть до школи. Там прийде по 10 тих дітей.
Або на квартал продовжувати дивитися.
Якщо чесно розібратися, то Медівку вже фактично нема що лишати.
Це саме менше дітей де в нас?
Саме менше в Медівці 23 дитини.
Отак.
Животівка 28, Кошлани.
28, Кошлани.
31 дитина.
Ну, Кошлани там точно ніхто не то, там то
І в Старі 27. І, ну, чесно кажучи, саме більше мені шкода Скали. Там школа бомба, тільки єдина проблема.
Рівень і вчительський колектив.
Немає дітей. Немає дітей. І керівник в такому своєму місці.
Там і директор Алла Миколаївна.
І працівники всі відповідальні такі, вони і в конкурсах, вони стараються, да, вони стараються, але просто дітей немає.
Рівень знань.
Ну, їх не буде цих дітей більше, де їх
Так, хочу таке сказати, я попередня комісія була, це говорила, що відділ освіти, він же збирає, ну, так сказати, що демографічні дані про це, що скільки вже зараз дітей народилося, тобто яка перспектива є завтра.
Ні, сюди, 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 сюди.
От завтра яка про це. Допустимо, уявімо, що ми зараз школу закриваємо, а завтра буде 10 дітей прийде в перший клас. Ну, ясно, що школу закриємо, але нема такої, що ми зараз бачимо, ці діти, що підуть через 6 років в перший клас, вони вже мають народитися.
Не буде. Не буде. В Іллінцях в лікарні 100 з чимось дітей народилось за 24 рік. Уявляєте?
Серйозно?
Да. Отак.
Ну, це мало.
Це багато чи мало? Це ноль!
Петрович, а цей, а Животівка до Оратова, да?
Так це ж у нас же ж немає, це ж наші там.
А Медівка в Чагів? Чи ні, чи не?
Медівка в Чагів.
Я просто, блядь, цифру цю узнав, то я
Медівка в Чагів.
Кошлани.
така.
То де будуть школи?
Кошлани ще не можемо ми визначитися, ми планували в Чагів.
100 на 2 мільйони. Як ви думаєте?
Но Лопатинка теж їх буде просити батьків до себе.
Лопатинка.
В общем, ці школи вони вже не конкурують за дітей.
Ну, то це вже.
І перевагу Чагову давати теж Чагів через рік теж стає гімназією. Там не буде старшої школи. Так що вони єдине, що в Лопатинці трошки тісніше. Ну там є Сандул, який платить гроші. Так що вони <laughs> можуть і перекупити.
А це Лопатинка у нас 11? Ні, 9 класів, да?
9, 9.
9 класів.
Це Чагів до
Чагів 11.
А то ти скажи, хай проголосують.
26-го року. Вже з 26-го року вони в 10 клас не набирають.
Треба ж проголосувати.
Дивіться, де ведеться запис про це? Ви по кожній школі
Да, ви маєте
По кожній школі.
просто пропозицію, да.
четверте питання. Да, ви четверте, ви значить
Давай, давай, давай сюди.
І п'яте, і про кожне проголосуєте, що оприлюднити і винести на розгляд
Животівка.
Так, перше питання
сесії.
Животівка була.
Животівка.
Перше ми розглядали, вже голосували, друге теж, третє також, четверте ми зупинилися.
Третє на Животівка. Ми проголосували, що
Животівка.
Да, проголосували.
до сесії.
Виносимо на сесію.
Ну,
Четверте.
Потім
проголосували за, що винести на сесію.
Да, всі за.
четверте питання про припинення шляхом ліквідації Кошланської гімназії. Так само виносимо.
Це не за якось трошки.
Ну, ні, ви за те погодити, оприлюднити та винести проект розгляду на чергову сесію.
Да, да, так, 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 голосуємо, да.
Так? Ви ж за те голосуєте. Ви погоджуєте винести на розгляд чергової сесії.
Винести на сесію.
Ви ж не приймаєте рішення.
Ні, рішення ми не приймаємо.
Приймаєте рішення тільки погодити і винести на розгляд
Виносимо те, щоб
Да.
сесії.
винести на сесію.
Так як у протоколу голосування кожен читає.
Винести на розгляд сесії. Да.
По Кошланській гімназії теж так само.
Так.
Ні, то ви голосуйте.
Ні, ви голосуєте, бо ж голосування.
Голосування. Так само?
Винести на сесію.
Да.
Винести на сесію.
Потім п'яте питання. Про припинення шляхом ліквідації Медівської гімназії Вінницького району Вінницької області.
Так і писати, прийняте рішення, винести на сесію, рекомендувати винести
Пропонувати винести на сесію.
Та я ж кажу,
на сесію.
Рішення
Ну, все так написано.
за це
за винес, щоб на
винести на сесію.
Висновки рекомендації винести на сесію.
розгляд сесії.
За те, щоб винести на сесію. Правильно я розумію?
Да.
Да, ви тоді внесете зміни, якщо там трошки не так сформульовано.
Це чорновий варіант, ну.
Шосте питання. Про припинення шляхом ліквідації Скальської гімназії Вінницького району Вінницької області. Федір Федорович нам пояснив у всіх. Так само голосуємо як? Винести
Винести на сесію.
Ну, да.
на сесію. На розгляд сесії.
Да.
Да, все.
Все.
Порядок денний вичерпаний.
Дякую.